Хо-хо-хо-хо-хо, друзі. Клас. Зараз вам покажу. Прикольно. Сережка. Ха-ха-ха. Клас, клас, клас. Уя. Дивіться, клас. О, друзі. Колечко. Слухайте, прикольно. Кругляшок. Монетка, дивіться. Що? Привіт всім підписникам, гостям мого каналу. Ви на каналі Містера Скруджа. Ну що, друзі, ми в грязному лісі. У нас така нова локація. Вибрав сьогодні для розвідки, буду обстежувати всі знахідочки, всі артефакти, монетки, все, що знайду, я вам обов'язково покажу. Вам, друзі, приємного перегляду, заварюйте чайок, кавуську, смачного вам. Ну а ми, як завжди, менше слів, більше діла. Погнали! Ввожу за традицією, показую свої налаштування. Друзі, сьогодні на розвідки, так як тут ґрунт чорнозем з піском і десь, як би сказати, в відсотковому співвідношенні, то е, десь сімдесят відсотків піска і тридцять відсотків чорнозема. Тому краще всього підійде програма а, пляж один. Якщо було б навпаки більше чорнозема, менше піску, то тоді б я використав би поле два. От, так що у нас сьогодні програма пляж один. По налаштуванням чуйка двадцять шість. Тут у вас по ситуації, тут у вас по ситуації, гучність в мене двадцять один, я сьогодні без навушників. Гучність на метал у мене стоїть двоєчка, трошечки хай підбубунює. Threshold одинадцять, друзі. Threshold на каналі пі ті чотири. Поліфонія, маска сегментів. Тут без змін, в підменю маски сегментів на дискримінації я вирізав три поділки. Відгук у нас на ферумі мінус один і відгук в загальному п'ятерочка. Ну що, друзі, такі в мене сьогодні налаштування. Шукаємо.
Хо-хо-хо-хо-хо, друзі. Клас. Зараз вам покажу. Прикольно. Сережка. Мені так здається. Так. Вмикаюсь на іншу камеру. Там такі галявинки, такі гарні. От. Правда, місцями є зарослі, але то нічого страшного. Був ось щойно вам показував сигнальчик, дивіться. Бачите? Чи не бачите? Дивіться, який прикольний. Ха. Перший раз такий знаходжу. Слухайте, це цікаво. Клас. Сонечко. Так, і що у нас? Хрестик, друзі. Да, дитячий хрестик. Маленький такий, гарний. Дивіться, на мідній проволочці. Але що саме головне, він такий ціленький, з вушком, дивіться. Блін, вообще класний. Такий перший раз такий маніпуський знаходжу. О, так він тут ще дивіться який. Нічого собі. А ну, слухайте, давайте ми його зараз трошечки помиємо. Цікавий хрест. Слухайте. Хм. Перший раз такого маніпуську знаходжу. Він менше, ніж мій ніготь, друзі. Ви можете собі уявити? Оце да. Клас. Так. Дивіться, який класний. Вообще класний. Ну, тут вона якась та була. Чи пломба, чи що воно, коротше, щось гіпсове. Але дивіться, який гарний. Крутяк, крутяк, слухайте, знахідочка. Ой, бачите, якраз і проволочка випала. Якась дитинка тут бігала, гралася та згубила такого хрестика. Ну що ж, класно, забираємо і шукаємо далі в цьому лісі. Класна травичка упала, друзі, бачите? От тут так прям під деревами. Отак вона травичечка пооставалася. У мене, друзі, був сигнальчик. Так, і де я його? Ага, ось де, дивіться. Мені випало, мені здається, половинка чешуї. Воно так прям в комочку ще торчить, дивіться. О, блін, розломив. Так, мені здається, половиночка чешуї. Так. І чешуя, напевно, Федора Олексійовича або Михаїла Федоровича. От бачите.
Половиночка. З цієї сторони лиса. Я от не знаю. Згідно історії не було такого поняття, щоб половинками чешуйки розраховувалися. Ну, історія такого ніде не згадує. Можливо, використовували і срібло як матеріал для виготовлення якихось прикрас. Ну, слухайте, класно, класно. Ну що ж, забираємо. Так і продовжую, друзі, ходити, слухайте, ну, конкуренти, звісно, цей квадрат, я не знаю, чим, чим він їм сподобався. Ну, вибили прям просто мега плотняком. Я от пройшов так дуже-дуже-дуже таку, ну, велику територію і просто суцільні ями. І, друзі, у мене тут ось медний бунт випав. Дивіться. Чешуйка мідна. Слухайте. Ну, непогано. А, напевно, вже така закиша. Але, слухайте, чешуєчка, мідний бунт. Шкода, що не срібна. Але, ну, теж знахідка. Вона мені тут говорить, що я тут підійшов на правильне місце. Бо я там таке знайшов е- гудзика зломаного і ось де чешуєчка. Значить, тут щось люди ходили, щось робили. Обстежуємо. Погнали. Ха-ха-ха. Клас, клас, клас. Там-там-там. Так. У нас срібна чешуя. Дивіться, клас. Угу. Так, включаю другу камеру і дивимось. Так, друзі, вже й помив монеточку, дивіться, яка срібна чешуя Кримського ханства. Клас. Рівненька, гарна. З цієї сторони трошки закиша, але після чистки буде суперова монетка. Просто кайфова. Так, ну мені це дуже подобається. Ось тут такий невеличкий такий схил іде, так, такий в ямку. І оце зараз я його буду тут потихеньку вихажувати. Дивіться, який густенький такий, але чистенький лісок. Шукаємо. Друзі, на вінику бувають такі, коротше, приколи. Інколи він вибирає сигнал і показує, що глибина, ну, умовно, там, наприклад, там, там дві-три поділки. Ну, це рідкі випадки, але дивіться, ось лопату вставив. Дома буде такий десь на півштика глибиною сигнал. І дивіться, що мені потрапило. Ха! Ви бачите це? Ключик. Слухайте, прикольно. Ну, він такий, він легенький, алюмінієвий.
Ха-ха. Ключик. Ех, шкода, що не золотий. Ех, ну що ж, гарна, прикольна знахідка. Забираємо і продовжуємо. Клас, друзі. Шик. Тут-тут. Блін, зайшов я нарешті на правильну локацію. Ще одна чешуя Кримського ханства. Включаю і дивимося. Чергова монеточка. Чешуя Кримського ханства, срібна. О, арабські в'язі. Клас. Закиша, правда, трошечки, але, слухайте, після чистки вони всі гарно відчищаються в гарному стані. Клас. От така ось монетка. Рівненька, гарна. Супер. Ну що ж, знахідочка. Погнали далі. Так, друзі, я дивлюся, що конкуренти вибили ту половину, коротше, цього квадрата, а цю половину ще не дістали. І от я відсіль отак пішов, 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 отак, о, туди до краю пішов. І тепер ось назад отак повертаюся. Я тут аж сміття, думав, що буде шмурдяк черговий. А ні, дивіться, мені випало щось. Щось цікавеньке. Якась або підвісочка. О, да, дивіться, вона з камінцем. Слухайте, класно. Давайте ми її зараз помиємо. Так. Дивіться. О. <clears throat> Блін, зломив. Ай-яй-яй-яй-яй. Ех, рукожоп. Блін. Кріплення відпало. Але дивіться, який гарний камінець. Слухайте. Вау. Крутяк. Ох, як він, дивіться, як на сонечко. Такий якийсь цікавий, цікавий, дивіться. І він теж тріснутий, он, бачите, тріщинка. А тут он вушко щойно зломив. І он ця штучка відпала від неї. Ех, рукожоп. Ну нічого, знахідка. Непогано, забираємо. Шукаємо далі. І так, он де прикрасу з камінцем, за цим таким з полосочками знайшов. Отак сюди, отак сюди прийшов. Тут сигнальчик був. І такий, коротше, отут десь походу або цвях, або якась кованинка. І воно так чорним в кольоровий, чорне в кольоровий. Коротше, типа сигнал як односторонній. І ось де я його викапую, дивіться, піну може нащупав. Бачу край. І що саме головне, дивіться, край тоненький. А це значить, що? Що це, можливо, півторачок. Давайте дивитися з вами.
Що це у нас? І я склоняюсь до того, що це півторачок. Слухайте, клас. Да, я вже по обрисам бачу, що це на вісімдесят відсотків півторак. Срібна монетка. Ух, то вона ще й трошки підзакиша. Ну, трошечки. Да, все, бачу вже півторачок. Сто відсотків. Слухайте, клас. До колекції, до нашої хабарнички, до нашого срібла. Супер, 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 ха-ха-ха. Так, люблю я срібло, чесно вам признаюся. Мені здається, всі його люблять, як і золото. Ну, золото, напевно, всі більше люблять. Але дивіться, з гарним рельєфом. Гарна монетка буде почиститься і піде до мене в колекцію. Супер, забираємо. Шукаємо далі. О, друзі. Колечко. Ха-ха-ха-ха. Так. Вмикаю іншу камеру і дивимося. І так, дивіться. Піном виковиряв. Колечко. Гарно, стареньке. Блін, без камінця. Ах, шкода. Ну, головне, що ціле. Слухайте, класно. Старе, лите кільце, перстень. Зараз спробую там ще копнути, може там ще камінець є. Подивимося, трошечки я його зацепив, але нічого страшного. Слухайте, з емальками було класно. Оце да. Гарна знахідочка. Перше мідне колечко а, на цьому козацькому поселенні. Хе. Да. Нову локацію відкриваєш і новими знахідками вони дивують ці локації. Ну що ж, класно, забираємо і шукаємо далі. Ще один сигнальчик, до речі. Дивіться, колечко. І ось поруч сигнальчик був, дивіться, він виковиряв кругляшок. Монетка, дивіться. Ще один півторачок. Клас. Слухайте, оце я зайшов. Блін.
Ходжу повільно, друзі. Дуже повільно ходжу так між деревами, отак, всюди, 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 отак. Не поспішаючи, отак чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. І пішов, пішов, пішов. І ось дивіться, який гарний результат. Клас. Ну що, я думаю, мити і не стоїть. Можна зразу в хабарничку кидати. Зрозуміло, що півторачок. Супер. Шукаємо далі. Ну що, друзі, у мене знову сигнальчики, дивіться. <laughs> У мене половинка знову. Половинка чешуї. <laughs> Це який сьогодні день, коротше, половинка. Да. Так, зараз я її так трошечки потру. <laughs> Дивіться. Половинка чешуї. Якась локація, тут, походу, бідняки жили і гроші економили. Можливо, дійсно в них тут була система, типа, ще й розрахунку половинками між собою. Ну, <laughs> ну що ж, знахідка забираємо. Продовжуємо в цьому лісі крутитися. О, дивіться, друзі. Ха-ха. Накладка кінської збруї. Ух, яка здорова. Я таких ще не знаходив тут. Да, достав я її трошечки, ну. Да. От така накладочка. Ну, непогано, непогано. Не Катькин рубль, звісно, но і то приємно. Не шмурдяк. Погнали далі. Накладка кінської упряжі. І дивіться. Чешуйка. Але била так погано, із-за того, що така маленька, її, о, її всього-навсього половинка. Слухайте, блін, сьогодні якийсь. Ну тут, бачите, бідняцькі вроді би якби хатки стояли, але по факту, блін, дивіться, і перстень є, і кінської збруї, і, блін, і Кримського ханства, але половинки чешуєк. Ух. Побачив. Так, да, ось дивіться. Половинка чешуйки.
Ха, Кримського ханства. Скоріше за всього. Ну що ж, знахідка непогана. Розвідав я локацію. І приступаємо до обзорчика. Хочу вам показати шмурдячка, скільки я сьогодні накопав. Ось така кількість шмурдячка всякого. Це щоб ви знали, чому ліс грязний. <laughs> Чого тільки немає. Але серед цього всього сміття ось де наші знахідочки. І так, друзі, сьогодні було знайдено такого ключика, кінську упряж, ну, накладочку на кінську упряж, <clears throat> три гудзика, таку вісюлечку, на, напевно, на сережки була, а таку прикрасу, напевно, теж була сережка. А, ну, я так думаю, що сережка, можливо, вона на а, шиї висіло з камінцем, гарно, хрестик отакий о. Класний хрестик, мені дуже сподобався. І колечко, дивіться, яке з емальками, гарне. Слухайте, класно. Так, що по монетках? По монетках у нас сьогодні чешуйки-половинки. <laughs> А, так, три чешуйки половиночки, одна мідний бунт, дві Кримського ханства срібних, два півторачка срібних. А раз, два, три, чотири, п'ять, шість радянщини і дві ходячки. Ну, друзі, такий сьогодні копчик вийшов. Непогано, я вважаю, результат такий довольно гарний даже, я б сказав би. Погуляв, відпочив, слухайте, класно. Друзі, як завжди, дякую вам за те, що дивитеся мої відосики. Мирного неба вам і хай щастить.